Я є частиною доброї сторони. Шапочка така, знаєте, метрова, виглажена, халатик, так як тоді я був медсестра. В психіатрії я вже 17 років, з них я 15 років був медичною сестрою. І вже 2 роки я працюю медичним братом. Мене звати Чернуха Денис, і це мій профайл. Дуже багато є фобій, страхів про територію лікарні імені Ющенка. Чуєш про слово лікарня імені Ющенка і зразу десь щось такі, якісь є страхи. Насправді нічого страшного немає. Ви бачите, відкрита територія, зелена, гарна, можна прогулюватись, тут всі дружелюбні, і тут є я, тому давайте проведемо екскурсію маленьку. Це добрий такий, добра сторона. Я є частиною дуже велика територія і дуже багато. Часто асоціація, що це тільки закриті відділення, де лежать дуже страшні якісь люди. Насправді лікарня поєднує в собі дуже багато відділень, і можна приходити обстежуватись і для профілактики, і для лікування. Дуже-дуже багато всього є, тому приходьте, не бійтесь, скористайтеся, поряд з вами гарна сучасна лікарня, яка надасть вам свої послуги. Проходьте. Ну все, ребята, <laughs> я вас вітаю, це надовго. Ми як дзвіно між лікарем і пацієнтом, тобто догляд, нагляд за пацієнтами.
You have gone and so effortlessly. You have won, you can go ahead, tell
Ідеї це такі, знову ж таки, є трендові ідеї, які в самому Тіктоці, але я їх часто люблю перекладати на щось своє, на медицину і такі зацепляти болі, які потім об'єднують нас, медиків. У нас таке ком'юніті вже створилося серед підписників, де ти там висвітлюєш якусь біль медичну, да, там наших працівників, все, і всі зразу реагують, всі зразу розуміють, що це про мене.
У мене взагалі зараз обід.
Зараз 10 ранку.
Обід – це не те, що на годиннику, обід – це стан душі.
Коли я записую тіктоки, у вільний від роботи час, звичайно. Це ні в якому разі не перешкоджає моїй роботі.
Ну, насправді так виходить. І насправді є TikTok, він цим і прекрасний, ну не знаю, чи всі так, тим, що на нього не треба настраювати там лампи, камери і тому подібне. Зазвичай це на одне відео вистачає 2 хвилини і все. Тому мені не треба виділяти для цього прям дуже багато часу. Зазвичай це просто селфі-камера і 2 хвилини і все. Ну, звичайно, я жартую зі своїми пацієнтами, тому що вони ж також люди, які розуміють жарти, і це навпаки дозволяє ну, бути своїм для них, щоб вони тобі довіряли, і щоб ми ж з ними в гарних відносинах, ми з ними проживаємо дуже багато часу разом, з 8 ранку по 8. Важливо, щоб вони тобі довіряли, щоб я їм довіряв. Тобто це нормальний процес, де якраз ця маленька тонка психологія, як і у всьому житті, і в будь-яких відносинах. За 8-9 років дуже багато пройшло подій різних в цьому прекрасному просторі, де я радий, що був дотичним до того. Завжди це був розвиток, завжди були на перешкоди, типу ковід, зараз війна, але ми раді, що тут з'явилася, як ви бачите, літня тераса от протягом вже там 4 років, з'явилася кав'ярня повноцінна, ну, зі всім повноцінним меню, розширився коворкінг, розширились можливості по проведенню подій. Я ніколи не відносився до цього місця як до роботи, я відносився як до свого чогось, де ти переживаєш, не спиш ночами, плачеш, смієшся разом з цим місцем. Але я радий тому, що я, якщо дасть Бог себе добре, буду дотичний до дуже класного соціального проекту в місті Вінниці, де весь дохід цього проекту буде йти на відновлення наших військових. Тому, на жаль, не можу зараз анонсувати повністю, але також слідкуйте, і я надію, що я там буду максимально корисний. Ну що ж, дякую, що ви були зі мною. Якщо будуть якісь ще питання, то приходьте, я ось тут. Будемо лікувати, або просто поспілкуємось, або просто знімемо тіктоки.